Запроваджено особливий стан, то ми змушені будемо скликати сесію обласної ради терміново. І це буде позачергова сесія обласної ради. Зараз працюють комісії, і нещодавно засідала комісія з питань бюджету, де плануються певні зміни до бюджету Вінницької області. Зокрема, передбачено збільшення виділення коштів на резервний фонд для того, щоб оперативно можна було ці скеровувати кошти за погодженням з комісією бюджетною на потреби захисту нашої держави від агресора. Окрім того, бюджетна комісія розглядала і питання щодо виділення коштів для зміцнення кордону з Придністров'ям. Як ви знаєте, не визнана світом Придністровська республіка є тією територією, де знаходяться військові сили Російської Федерації, які приведені в бойову готовність. Передбачається додаткове виділення коштів на систему оповіщення у Вінницькій області.